Так, доброго дня усім. Сьогодні нове відео. Я вас зустрічаю з такою, вгадайте, жива, не жива. Тоже моя робота. Я зробила таку орхідею з паперу, бачите? І ставила такий горшочок. Як вам? Похожа на справжню чи не похожа? Ось така красота моїми ручками. <laughs> Знову сама себе хвалю. І так, сьогодні нове відео. Буде деякий рецепт. Буде дещо. Дивіться до кінця, все побачите. Добре. Я сьогодні хотіла сказати дівчатам, які там пишуть мені, придираються до кожного слова по-українськи, не по-українськи. Не можна так, тому що я, я стараюся говорити як можу. Ніхто із нас не ідеально говорить ні по-українськи, ні по-русски. Так що не придирайтеся, як можу, так і говорю. Може, з часом буде краще. Ну, а зараз так. Можу щось і помилитися. Так що не судіть строго. З кожним може бути. Я хочу побачити, як ви будете говорити. Кожне слово вимовляти прям точно-точно по-українськи чи точно по, по якій мові. Мені важкувато, тому що я двадцять років тут, зараз я тільки балакаю з італійцями і не маю з ким балакати по-українськи. Мої дочки немає біля мене, внучка теж, ну по телефону хіба що общаємося і з родичами в Україну, коли дзвоню. А так я кожен день на італійському і теж важкувато деколи деякі слова згадувати вже після двадцяти років в Італії, хоча їжджу періодично в Україну, так що не судіть. А ще, дівчата, хочу сьогодні розказати вам знову про, про цю перекись, що я говорила в одному відео, тому що дуже багато там возмущається, щось їм не так. А я розказую те, що я знаю, я вже сказала, що я, я не медик, я тільки те, що було, що я бачила докази і вам розказала. Моя дочка займається цим усім. Вона тут жила біля мене багато років і робила людям. І, і в людей відростали нігті. Я нічого не придумала сама. Просто ще люди хочуть, щоб їм розжувати все, покласти в рот.
Я ж не медик, що я буду розказувати точно, як і що, скільки. Я сказала, можете кожен день приймати, деякі навіть не кожен день не приймати, а намазувати, поливати ніг, нігті і під ніготь наливати. У мене ось він три і вісім процентів. Я й не знала, у нас тут один і той же продається процент. Немає ніяких там більше-менше. Тому я і не знала, що ще є якісь проценти інші. Оказується, в Україні є, так говорять, я не знаю, я вже в Україні не ходжу в аптеки двадцять років, то не знаю, що там є. Так що, а тут я просто купляю, він, воно у нас стоїть як перше необхідне, як засіб для, для всього. І якщо поріжеш там пальця, заливаєш туди вранку і все. І тут і написано прямо на, на ньому, що для, для гігієни шкіри і для нігтів. Для гігієни нігтів. Так і написано. Так що, що воно може повредити кому, я не знаю. Що тут пишуть, якщо процент високий, то там воно попече шкіру. Я не думаю, що шкіру на, на нігтях попече більше, ніж грибок. І люди бояться говорити про цей грибок. Дай Бог, зробиш відео про грибок, то, то вже що, через екран вам передасться, чи що, якщо я про нього говорю. Пишуть гадості. Не хочете, не робіть, я ж нікого не заставляю. Я просто даю поради, щоб, може, комусь пригодиться. Так що, люди, будьте добріші до всіх. І ще, дівчата, хочу вам сказати, що все, що я роблю, я вчуся сама, я не професійний якийсь там блогер чи ще щось, не маю ніяких навиків. І просто ділюся тим, що роблю я. Я про себе розказую, про своє життя і як я його бачу. Так що не судіть мене, що там щось не так, там щось не так, тому що самі попробуйте, а потім когось судіть. Сьогодні буде рецепт, який я роблю вже декілька разів, теж з інтернету його взяла. Наш рецепт запіканки із сиру без муки. Хто на дієті, так що, дівчатка, пробуйте. Дуже, дуже добре виходить, смачнющий. Мені подобається. Хто любить творог, сир, сир, творог, не знаю, як правильно. Для мене то творог, тому що сир то є сир твердий. А також будуть придиратися, що то не, не сир, не творог, а сир. А я кажу творог, тому що мені так подобається і відрізняєш. Хоча б можна відрізнити сир і творог, не одне ж і то ж.
Так що, так, дивіться рецепт. Як змогла, так і зняла. Я ж не кулінар теж, <laughs> але ділюся з вами. Вибачте за трошечки цей. Коли починають писати, я, я то не люблю. Я ніколи не пишу людям ніяких коментарів поганих. І те, що мені кажуть, що в Україні війна, а там жіночка написала, а ви відео знімаєте. Ну і що, що я знімаю відео? Я ж не танцюю відео, не співаю, не рад, не веселюся там шаленими якимись цими. А люди в Україні також знімають відео і про війну, і не про війну, і про як дома строять. Я дивлюсь багато українських так само каналів. І нічого, і вони там на місці події, скажімо. Так що людям тепер? І не балакать, і не сміятися, тому що війна, ми допомагаємо, так, все робимо так, як положено, не, не, від, не відказуємося від України. І в нас родичі там, і все. Це не означає, що не треба нічого робити, сидіти і, і, і плакати, чи що два роки, і не говорити, не сміятись, нічого. Так що, люди, дивіться, що ви пишете, і не подобається, не дивіться, я ж нікого не заставляю. Так що дивіться рецепт. Всім добра і миру. Дівчатка мої, сьогодні вам покажу рецепт без муки з крохмалом сирника. Я вже раз робила, получається, і дуже смачний. Мені подобається, тому що він не дуже солодкий і немає муки в ньому. Без муки. Но з крохмалом. У мене кукурузний. І ось так, і тут не треба багато всяких інгредієнтів. От бачите, ще родзинки. Ось так творожок. Треба сметана, але я не маю сметани, я буду давати йогурт. Три яйця. Ну, творожок у мене тут по двісті п'ятдесят п'ятсот грам, ну треба сімсот хоча б, щоб було. У мене є тільки дві цих, сто грам цукру і пакетик ванільки можна, ванільний цукор і ще пакетик додати. І це все перемішати потім міксером. І потім покажу, який буде вкусний, смачний. Бачите, творожок, йогурт, сюди висипаємо цукор. Все в кучу, все в одну зараз висипаємо і потім перемішуємо. Ось так додаємо яйця ще і крохмал кукурузний, двадцять п'ять грам. Так все вкидала і зараз починаємо збивати.
Так, беремо формочку, висипаємо сюди, кладемо папір для випічки, бумагу і висипаємо наше тісто. Ось так висипали у формочку таку довгу. І кладемо в духовку на сто сімдесят п'ять градусів. Десь на п'ятдесят минут, на сорок треба буде дивитися, коли воно вже там підійде. Ось так, і смачного. І ось такий у нас получився сирничок. Тільки витягла його із духовки. Бачите, спікся, все вроді як і мука є. А муки тут немає. Потім ще полию шоколадом зверху. І буде красота. Ось такий получився сирничок. А ось тут я варю шоколад. Кожен знає, як варити шоколад. Можете з какао, з цукром, з маслом. А я розтопила шоколадку, додала трошки масла і молока. І ось буде у нас шоколад. Вже з шоколадки готової. Тільки щоб розрідити його і все. І будемо поливати зверху. Ось так я облила шоколадом наш сирник. І будемо пробувати. Хай захолоне ще трошки краще. Ось такий сирничок. М. Так, я його посипала ще кокосовою стружечкою. Зараз будемо пробувати. М. М. Попробуйте.